Коли ми розбирались з рівнями із блоку Stack Machine, то, відверто кажучи, було трішки нуднувато. З усім тим, ми все ж таки пройшли всі рівні і написали купу макросів, які дозволяють нам керувати умовною стек-машиною. Цю ідею абстрагування від машинних інструкцій можна продовжити, не зупиняючись на стековій машині. А тому в цьому невеличкому блоці рівнів ми побудуємо високорівневу мову програмування. Але я нагадаю те, про, про що я вже казав. Ці всі речі дуже спрощені для кращого розуміння, концепції та ідей того, як це все працює. В жодному разі не сприймайте цю іграшку як джерело знань чи щось таке, а скоріш просто як наочний та простий для розуміння спосіб показати основні принципи роботи. Почнемо з першого рівня Tokenize, де нам потрібно зробити токенайзер. Що таке взагалі токенайзер? Або ще як його називають в інших джерелах інформації лексер. Це інструмент, який робить лексичний аналіз тексту. Його основна задача – розбивати вхідний текст, послідовність символів, на токени. В цьому блоці ми вказуємо регулярні вирази. Вирази, за допомогою яких ми описуємо, як саме наші токени, групи символів, мають виглядати. Для прикладу, в цій грі вже є три регулярних вирази. Перший описує символ пробіл один чи більше раз і вказує, що ми ігноруємо ці символи. Другий описує цифру від нуля до дев'яти один чи більше раз. У випадку збігу створюється токен з іменем number, і в нього записується лексема, в цьому випадку число, яке збіглось з регулярним виразом. Ну і третій – це точний збіг на символ плюс, токеном якого і є сам символ плюс. До речі, якщо вам цікаво детальніше послухати про регулярні вирази, то напишіть в коментарях. Після закінчення цієї гри можна буде і інші теми підіймати ж. Так от, маючи ось такі три регулярних вирази, ми можемо подивитись невеличку демонстрацію того, як вони допомагають нам робити лексичний аналіз вхідного тексту нашої програми. В цьому блоці ми пишемо програму, а в блоці нижче ми бачимо результат роботи токенайзера. У випадку з програмою два плюс два ми бачимо, що є три токени. Токен number, значення якого два, після нього символ плюс, і після нього ще один токен number, значення якого також два. Якщо ми змінимо вхідну програму на сорок два плюс десять плюс шість, то ми вже побачимо більше токенів. Але суть та ж сама. Знайти групу символів, яка збігається з регулярним виразом, і виразити це як токен.
Гра від нас очікує, що ми додамо більше токенів в ці визначення, а саме для символів мінус та дужки. Зробити це дуже легко, ніяких регулярних виразів нам писати в цьому випадку не треба. Додаємо нове визначення і вказуємо, що коли в нас точний збіг з символом мінус, то нехай поверне токен з цим символом. Аналогічно робимо і для дужок. Маючи нові визначення, перевіримо, що вони працюють. Напишемо сорок два мінус десять плюс двадцять в дужках. Внизу ми побачимо, що в нас є токени number, в яких зберігається саме число, та символи мінус і дужки. А значить, все працює, нові токени з'явились. Саме ці токени є вхідними даними для наступного компонента – парсера.